Смотри, четче отбивай вот так вот. Ну, делай как-то старайся еще ниже чисто. По-украинский, блин, тут напряжно. Суржик, да. С украинским тяжело.
Тут суржик, тут нет украинцев. Давайте наперед.
Дякую за те, що долучається до нашої такої акції, яку проводить підлітково-молодіжний клуб 180. І сьогодні наша акція посвячена темі патріотизму. Тут ви бачили раніше діти зі всієї України, а більшість зі Сходу, я не буду називати міста. І ви знаєте, що, можливо, незвично говорити сьогодні про патріотизм, але навпаки, сьогодні, як ніколи, ця тема в нас поширена, розширена. І сьогодні задаю питання кожному з вас, що таке патріотизм? Нас вітають, нам кажуть, хтось каже, ура, слава Україні, героям слава. Не звертайте уваги, тому що ми знаходимося на місточку, річка називається, здається мені, Студениця, як називається, не знаю, в прекрасному такому заповідному районі нашого Кам'янець-Подільського району. Ну, повертаючись до теми патріотизму. Патріотизм. Якщо би ми в наше молоде покоління тут, юнаків і дівчат, яких ви бачили, вкладали слово патріотизм раніше, ми би сьогодні не мали скільки проблем в нашій державі, скільки ми маємо. Патріотизм – це коли ти любиш державу, в якій ти живеш. Будь патріотом своєї держави. Я міг би багато чого ще говорити на цю тему різну, но хочеться звернутися декілька прикладів взяти відносно історії. Всі царі, всі вожді, всі президенти. Ви знаєте, що вони, чесно скажу, можливо, не всі, вибачаюся, але більшість з них, вони не говорили про народ, вони говорили про держави, вони піклувалися, як би захватити державу. Господь Бог створив народи, а не державу. Народи поділилися на державу. Я не говорю сьогодні правильно чи погано, ми повертаючись до теми патріотизму. Ісус Христос плакав за свій народ. Апостол Павло готовий був вмерти за свій народ. Цар Давид плакав за свій народ. Неємія залишив царство і пішов працювати, і захищати, і воювати за свою націю, за свій народ. Будь патріотом своєї батьківщини. Недаремно ти тут живеш. Помилок і виключення бути не може. Раз ти живеш в Україні, молися, турбуйся, переживай, борися за Україну. Слава Україні! Слава Ісусу Христу!